Набір коліс для валіз. Артикул ЧМК-8022. Колеса виготовлені з міцного якісного пластику у чорному кольорі. Колеса прорезинені. Набір складається з коліс двох типів з високим блоком та низьким блоком. Кожен блок має свою індивідуальну накладку. Високий блок монтується за допомогою 5 гвинтів, менший за допомогою 4 гвинтів. Блок іде на підшипнику. Колеса також ідуть на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.